Привіт, друзі! Сьогодні знову ранкова-ранкова рибалочка. вісім градусів, холодрига така. Вночі і вчора йшов дощ такий добрячий, з грозами, блін, лівіняка йшла. Сьогодні вітер, тому не знаю, що буде з рибою. Але був план порибалити на нано-джигову паличку. Така X-Game до двох грамів. Це шістдесят четверта довжина. Есочка. Ну, пам'ятаємо, вже багато хто її бачив у мене на каналі. Але потім, знаєте, щось перекрутив, думаю, приїду на точку, а вдруг оцей вітер буде заважати, потім риба не буде клювати, я не зможу докинути. Тому взяв саваду, саваду до чотирьох грамів. Візьму все ж таки з собою на точку дві палки, щоб не вер-, не повертатися в машину. Як рибалка піде, не знаю, але хочу спочатку почати з нано-джига. Збираємось і йдемо на рибалку. Зібрав я отакий комплект наноспінінга. Зараз буду пробувати. Поставив сразу сюди маленького твістера і по, можна сказати, по максимуму теста цього спінінга поставив півтора грама. Задача покидати трішки далі. Пам'ятаю, на цих точках це в мене такий, знаєте, заборонений полігон. Кидаю, коли великі ваги, чи просто кидаю дуже далеко, там рибки нема. Вона десь була тут завжди з краю, тому мені здається, що півтора грама спробую докинути до рибки. Не вийде, як я вже і сказав, є в мене з собою ще один спінінг. Погано, що в мене одна катушка. Просто, ну, в мене є дві катушки, на другої катушки, на олівії, в мене там ліска намотана. Дуже-дуже тонка, тому не сміг би я півтора грами кидати. Настільки вона тонюсінька. Будемо пробувати. Здається, полетіло супер. Може бути таке, що погода внесе свої корективи і риба клювати не буде. Так у мене було, пам'ятаємо, на останній рибалці, де я приїхав на водойму, там вода впала і риба не дуже так сильно клювала. Тому, а вчора був дощ, сьогодні шалений вітер, не знаю, може це теж якось скажеться на рибі. Будемо пробувати її бороти.
Багато трави, не знаю, коли багато трави, такою паличкою, да, тяжко. Вона буде валитися, буде грузитися, але ми будемо пробувати, тому що піймати некрупну рибу на таку паличку, кайфа, ну просто супер. Це вам не з лайтом. Ну все, декілька вже закидів і риби нема. Зараз, знаєте, ще покидаю, буду собі гадати, блін, мабуть, треба було лайта взяти, кидати туди десятки, може з викида буде рибка. А може просто такий ще сильний ранок. Зараз, зараз, щоб вас не обманути, сім годин п'ятнадцять хвилин. Може, це дуже ще й рано. Опа, друзі! Блін, була перша була клівака, і я її взяв. Сильно затягнутий фрикціончик. Клівака була. Була вже неподалеко, біля берега. Тут ще така скеля. Знаєте, було б краще по-спортивному, якщо б я взяв би підсак. Але це я вже коли був у дорозі, тоді вспомнив, що от треба було взяти підсаку. Так, ну якщо клівака була, значить все, все ми робимо правильно. Є, є, друзі. Блін, це не те, що, не те, що хотілося. Бичок. Знаєте, яка приманка, хтось скаже, Дмитрик, така і риба. Добре, хай буде оце перша риба, це отакий буде бичочок. Чесно кажучи, на цій проводці я вже думав, що з цим твістером не те. Зараз поставлю менше гачок і зовсім іншого твістера, такого суперспортивного. Ну, мабуть, навірно, вам потрібно показати. Фотокарточку покажу двох твістерів. Оце запам'ятали, да? Оцей твістер. От зараз я його кидав, щось клівання були, але не міг рибку взяти. Ну, хоча оцього бичка на дні заборов. Зараз трішки спортивнішого візьму твістера. От такого, ну, здалеку він мені здається такий прозорий твістер. Такого поставив прозорого твістера. Прозорого. І ще там один грам.
Іде, б'є, друзі. Перша, перша, перший закид. Супер, супер спортивний твістер і відіграє. Гарно відіграє, гляньте. От такий, от такий окунь. Скажіть мені, <laughs> вмію, вмію підбирати. Підібрав гарно приманочку, отакий гарний окунь позарився. Так, подобається. Треба було сразу, просто ці твістера були в мене не заряджені. Достав був приманку і на неї, о, вірніше, достав, ну, грузик з гачком, і на неї вже був просто з останніх рибалок там заряджений твістер той. Я ще так думаю, поставлю, ну там був величенький гачок. Це мені прийшлося ще поставити дванадцятий номер гачка і поставити оцей дюймовий твістер. До речі, те, то теж був в один дюйм твістер, але він такий трішки, ну мені здається, він масивніший, ніж цей. Це такий, блін, ну, добрячий. Раніше я на нуль чотири, на нуль шість грамах оцього твістера завжди використовував. Це бейбризовський твістер, дуже м'який, він коли даже сам падає, даже, можна сказати, не огружений, він уже в нього хвостик працює добре. Тому і кажу, такий суперспортивний твістер. Але це ось ось ще була клівака. Ось що, добив другий закид цим твістером. Є. Є рибка і знову, гляньте, вже на збільшення. Ми йдемо вже на збільшення. Вже більший такий бичок. Так, рибалка вже просто починає подобатись. Мабуть, я сьогодні саваду використовувати не буду. Так. Е, з того напрямка взяв і з цього взяв. Будемо трішки лівіше кидати. Бачимо, один грам сразу там падає на траву, там багатенько трави, але не вгрузає. Поки риба не б'є по приманці, приманка не вгрузає. Бувають такі підцепчики, коли сильно висока трава, бо там і кувшинка. Ось сьо, ось сьо, друзі, поки... Ух тишка, гляньте, тарабанька, ну це окунь буде сто відсотків, бо гляньте, який дає спротив. От що я вам і казав, на такий спінінг кайфуєш. Що на лайта, гляньте, як він згибається, що на лайта тащиш рибу.
А це спінінг топовий до двох. Ой-ой-ой-ой, що він витворяє. До двох грамів. Отако, отако кайфуєте. Блін, да там, да там рибуха така. Якщо... О, у мене ще оця камера включена. Гляньте, що це за... Так, ну тут, як я і казав, підсаку потрібно. Гляньте, як я <laughs> згибаю цього спінінга. Ну скажіть, друзі, я не спец в цих мирних рибах, я оце все діло називаю плотва. Правильно чи неправильно я називаю, гляньте, хто може там каже красноперка. Ну, є шарющі рибаки. Я тихесенько, тут флюрик тонюсінький, отак вона може дрипатись і відірвати, і відірвати мені прям флюр. Ну, взялася добре. М'ясиста така паща в неї. О, відпустив. Друзі, не буду, мабуть, її сильно мучити. Самі бачили, це чи плотва, чи червонопірка, не знаю. Самі гляньте, але це був третій закид. Випачкався. Бачимо, хижака, коли ловиш, якщо це не щука і не сом, то руки завжди чистенькі. Оцю всю білу рибу ловиш, блін, така... Ну, треба е, рушничок мати. Дивіться. Просто супер. От що значить підібрати гарну приманку. Може, це ще і ваги. Один грам краще приманка парусить на моїх оцих дьорганнях. Ну, проводочку ви самі бачили, але ну, давайте зараз прокоментую ще по проводочці. Витру руки. Роблю закид. Чекаю, коли приманка падає на дно. Вітром шнур видуває. Ну, добрий вітер, добрий, показую вам. Самі бачите в тому напрямку, які хвилі. Е, Даже якщо я роблю паузу, все рівно шнур хитається, і оцей один грам з цим твістером, він на дні якусь, якісь коливання робить. Це на паузі. Якщо не роблю паузу, а ну, роблю проводку, то це так, підматую трішки катушечкою і отакі ось тинь-тинь-тинь коливання, просто отак качаю, качаю спінінгом. Вибираю слабину і знову качаю так спінінгом. Вибираю слабину і знову качаю спінінгом. Бачимо, кидаю трішки е, отак прямо, а приманка все рівно виходить справа, тому що поки я отак качаю, підіймаю її, вітром здуває шнур і приманку теж зду... Опа, ось все, була, була клівака, але це я взяв, друзі. Цю кліваку, це моя провина.
Ось, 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 б'є, є, є. Є. Що це таке? А це знову, знову бичок. В мене таке, чесно кажучи, на цій точці вперше, що я... Та взагалі в цьому році три бичка на одній рибалці, це в мене такого ще не було. Три бичка і ще плотвичка, ну це вперше. На такі снасті, берете такі снасті, от влітку буде суперово. Заходите в якісь кувшинки, ставите нуль цілих чотири десятих грама, маленький ну, твістерок, оце навіть один дюйм твістер. У цю мирну рибу він просто косе суперово. От цей розмір, навіть отака некрупна мирна риба, вона ну, нормально засмоктує. Ні, можете відрізати, зробити якусь нарізочку. Але потрібно мати, ну, спінінг дуже такий мікрушний. Ну, в мене таких мікрушних спінінгів декілька. Зараз в мене ще там Олівія є, пам'ятаємо, до одного і двох десятих грама. Все ніяк. Ну, зберемося якось і порибалимо її. Ага, і ще, щоб твістер не сповзав, ну це дуже такий гадський твістер, він сповзає, навіть просто буває на закиді. На гачка бачимо, ну якщо бачите, проволочку намотав. Можна нитку намотати і потім клея туди капнути, суперклея. Буде гарно тримати. І пауза, і така можна протяжечка, протяжечка. Вибираю слабину і от з цієї точки починаю знову. Тинь, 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 пауза. Знову тинь, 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 пауза. І ще бачили, я не вибирав слабину. Тепер мені вже далі невдобно. Я вибираю всю слабину і починаю знову. Тинь, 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 пауза. Можна трішки отакі більші коливання зробити, бо трави багато, може рибка десь вище стояти. Оп. Ось, відчуваю, відчуваю, є. Ух, це окунь, мабуть. Бо так бойко, так бойко. Блін, що це таке, друзі? <laughs> Я не знаю. Четвертий. Четвертий. Ой, не заляпай камеру. Але це, як то кажуть, не наша риба. Але якщо б я знав, що четвертий, вже можна було би І на жарьоху забрати. Шуткую. <laughs> Шуткую, блін. Ну таких бичків можна піти в магазин купити. До речі, зараз риба в магазині, хто бачив. Я коли заходжу в магазин купляти рибу, на мене, ну, ті продавчині, які знають мене, які, ну, бачать, що я знімаю відео, ну так, мені здається, от такими глазами дивляться, думають, ну, блін, чи дурачок. Давай, давай. О! Поки дригав на місці, був контакт з рибою. Тому тут трішки затримуємо, затримаємося. Вибираємо слабину, тут тин-тин-тин-тин-тин. Опа, є, друзі! Невже? Ні, ну це ну точно окунь, гляньте, як, як бойко. Як бойко. Нічого не, не можу зрозуміти. Такої рибалки в мене не було. Мені розповідали, оце на ліманах, на морі ем, їздять, ловлять бичків. Ну такої рибалки на Південному Бугі в мене не було, що я, я вже не знаю, не вважаю, це п'ятий чи шостий, блін, бичок. Я ж не думаю, що це один і той, той ж. Гляньте, треба їх якось мітити. Василій. Бичок Василій буде. Незважаючи, що в мене тут шнур нуль три, чотирьохжильний, ну один грам летить добряче. Ну, знаєте, от для звичайної такої рибалки, ну не перший ж раз я на рибалці, то мені здається, ну далі навіть не потрібно. Особливо, коли ви влітку зайдете десь по коліно в воду, то цього закида навіть це буде просто дуже багато. Ви так, вам так навіть не потрібно буде кидати, бо кругом буде трава, ви будете так один грам маятником кидати. Хоча ви, звісно, поставите нуль чотири, максимум нуль шість грама, ну все рівно буде добряче летіти. А якщо взяти гарну нитку, ну просто зараз не виходить в мене взяти нитку, бо мені потрібно дві ниточки, бо дві катушки, і сюди сразу намотати, і, і все, і гляньте, і на іншу катушку намотати. Та що таке, що таке? Знову бичок. Я не знаю, ну якось так, не буду ж я називати кіно «Ловля бичка». Блін, назвеш «Ловля бичка», точно ніхто не буде дивитися. Я й сам не очікував, що, що тут у нас стільки бичка. Чесно, перший раз в житті отак попадаю бичок за бичком.
О! Оце точно, чи плотва, бо так вжарила, чи окунь. Оце вжарило. Блін, десь завіла, завела. А ну попустимо, трішки попустимо. Я даже бачу, де воно багато-багато трави. Угу. Ну, можна так сказати, шнур там добрий. А! Все. Ну, щось дуже гарне. Щось гарне, бо сразу і завело. Давайте ще в той напрямок. Така рибалочка, знаєте, виходить, приїхав за окунем, а якась екзотична риба тільки клює. Йолки-палки, да що таке? Просто на закиді окунь. Тільки поплакався, що екзотична риба, тільки зробив закид, сразу на падінні отакий окунь. Я вже думаю, знаєте, може взяти все ж таки, е, хотів сказати лайта, блін, саваду взяти і спробувати поставити три грама і покидати далі. Може там риба стоїть. А потім так ловлю себе на думці, а навіщо? Навіщо, якщо ну ти кайфуєш? Кайфуєш від, від такої рибалки. Рибу не збирався забирати. Яка тобі різниця, які ці покльовки? Ну буде трішки крупніша риба. Ну що, кайфу я більше получу? Ні. От від от цієї палки получаєш кайф. Палка згибається, тащиш, кайфуєш. Там же на саваді потрібна риба ну, в три, в три рази більше, щоб її нагружати. А вдруг не буде тої риби в три рази більше. Є, є. Окунь, друзі, окунь. Підтягнув фрикціончика, тому що просто на шаленої висоті тут стою. Є, от такий, от такий красень. Спіймався той, який кусався. Так, і він мені, ну, приманки відкусив хвостика. На цій приманці був такий хвостик, е, твістерна, така була твістерна приманка.
Є. Ух, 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 ух. Є, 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 є. Акушара. Є. Є. Опа. Друзі, заліз я там на скелю. Колись там теж знімав кіно, але <laughs> там так здуває. Я, чесно кажучи, щось там намагався розповісти, сам себе не чую. До речі, кому цікаво, що таке знімати без мікрофона, от зараз таку вставочку роблю, щоб ви просто зрозуміли, там три секунди. Зрозуміли, да, що таке знімати без мікрофона? Мені здається, можна скінчати цю риболовлю. Рибалка, ой-ой-ой, вдарив, я його вдарив, це моя провина, оце, бо виділувався. Давайте сразу відпустимо його, бо я ще й запутався тут. Можу так сказати, рибалкою чи рибо... рибол... Можу так сказати. Запутався. Гачком, гачок прям пробив кофту. Можу так сказати, незважаючи на такий шалений вітер, на таку сьогодні не дуже, можна сказати, нано-джигову чи просто мікрушну рибалку, моя рибалка все ж таки вийшла. Рибку я половив. Ви самі бачили, чи то червонопірку я піймав, чи то плотвичку, не знаю, напишіть. Бичків, ну, штук п'ять-шість точно сьогодні піймав. І окунь. Окунь теж був у кадрі. Сьогодні вигулював таку, от такий чудовий спінінг під назвою X-Game Nano з тестом до двох грамів. Від нуль цілих двох десятих до двох грамів, шістдесят четверта довжина. Якщо комусь теж така трудова рибалочка сподобалась, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава Зе Се У!